Привіт, малята! Сьогодні на занятті ми відправимось на екскурсію до ферми і дізнаємось, які тварини там проживають. Це кінь. Він допомагає людям по господарству. Кінь сильна тварина, може перевозити не лише людей, а й великі вантажі. Це корова. Корова харчується травою, а натомість дає людям молоко, з якого можна виготовити сир, сметану, кефір і багато різних молочних продуктів. Це свиня. Свині харчуються травою та переробленими зерновими продуктами. Це коза. Харчується коза трав'янистими рослинами. Дає молоко, з якого теж виготовляють різні молочні продукти. Це собака, вірний супутник людини. А ще собаки дуже віддані тварини, часто допомагають охороняти майно людей. Це вівця. Їхнє хутро популярне в усьому світі. Його стригають спеціальними машинками та виготовляють з нього дуже теплі речі. Котик – милий пухнастий домашній улюбленець, який позбавляє людей клопоту з мишками. Котики – дуже грайливі тваринки, які дарують людям любов та ласку. Малята, пропоную сьогодні намалювати таких милих котиків. Для малювання котиків нам знадобиться папір, пензлик, водичка, гуашеві фарби, а також форми. Я їх вирізала з губок для миття посуду, кругла, овальна та трикутна. Саме за допомогою них ми й будемо малювати наших котиків. Беремо нашу заготовку овальної форми, наносимо на неї помаранчеву фарбу. Дітки, ви можете використати будь-яку фарбу. Я хочу, щоб мої котики були руденькі. За допомогою цієї форми ми зробимо тулуб нашому котику. Ось так змастили нашу заготовку і притискаємо до паперу.
Ось такий тулуб котика виходить. Далі беремо круглу заготовку і теж змащуємо її помаранчевою фарбою. Ось я змастила і круглу заготовку фарбою. Далі притискаємо її вгорі нашого тулуба. Це буде голова котика. Ось так. Залишилось додати вушка. Для цього використаємо трикутну форму нашої заготовки з губки. Теж змащуємо її фарбою і притискаємо вгорі голови. Ось так. Пропоную ще зробити друзів нашому котику. Ось такі котики виходять. Ще потрібно їм домалювати хвостик. А коли фарба підсохне, домалюємо мордочки нашим котикам. Поки підсихає фарба, пропоную додати травички. Сидять наші котики і ніжаться на сонечку у травичці. Коли фарба підсохне, беремо чорну фарбу і домалюємо нашим котикам очі круглої форми, носик, він такої в них трикутної форми, вусики та ротик.